Do you feel the vibes?
І всім привіт, дорогі друзі! А ти добре знаєш українську мову?
Нашу рідну, материнську, солов'їну мову. 21 лютого у всьому світі святкують День рідної мови. Це свято започаткували 25 років тому у столиці Франції, у Парижі. В Україні не виключення. І ми теж вшановуємо нашу українську рідну мову.
Вона мелодійна європейська мова.
Це національна мова українців. Вона входить до двадцятки найпоширеніших мов світу.
Українською мовою спілкуються понад 45 мільйонів людей. Говорити українською мовою дуже престижно.
Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Пам'ятайте слова Шевченка та не забувайте ніколи нашу мову, мову наших пращурів. Українська мова узнавана у різних куточках світу. Українською ведеться мовлення на радіо в Польщі, Румунії, Ватикані та навіть Міжнародне радіо Китаю. Українська мова внесена до стратегічного переліку мов Міністерства оборони деяких країн. Найвідоміші компанії світу Google, Meta, Microsoft, Bing використовують пошуковики з українськомовним інтерфейсом. Українській мові присвячують державні монети, щорічний радіодиктант національної єдності, який об'єднує людей навколо мови, численні вірші поетів та класиків, а також державне свято української мови та писемності. Відповідно даних Національної академії наук, сучасна українська мова містить понад 250 тисяч слів.
А перша згадка датована 448 роком візантійським істориком Пріском Панійським, який писав у нотатках слово «мед» і страва. А перший український буквар вийшов у 1574 році у Львові. Все це наша велична, незламна державна мова. Наша солов'їна мова багата на синоніми. До прикладу, слово «бити» має аж 45 синонімів, а певні поетичні твори з Кобзаря Тараса Шевченка перекладено більш ніж на 100 іноземних мов, а заповіт на 150 мов світу.
Хочеш краще знати мову? Відвідай бібліотеку.
Мова для кожного народу стає ніби другою природою, що оточує його, живе з ним всюди і завжди. Без неї, як і без сонця, повітря, рослин, людина не може існувати. Тому знати, берегти і примножувати рідну мову – це обов'язок кожної людини. Тож закликаю всіх розвивати її, берегти, передати у спадок наступним поколінням та загартувати її як силу козацького духу.
Всім вдалої української мови!